Друзі, всім привіт! Записував вже про цю гру. Один раз вона дуже класненько дала. Давайте з червонця пограємо. десять і три на балансі. Побачимо, що з цього кіна може бути. Так, вілди це в нас, коли випадають, це в нас на респін грає. Так, окей. сімдесят, порядок, плюс респін. І нічого не дало. Ну, поки гарненько. Гарненько. Невеличкий плюсик нам дало вже. На пару ставочок. Що прекрасніше за це може бути? Так, мімо. Так, ну давайте ще покрутим, подивимося. Десь воно, чую, нас жде. Ой-ой-ой, хорошо! Плюс респін грає. Хорошо, оце ми сходу собі заробили безстресенько, швидесенько, плюс респінчик. Nice! Коротше, гра нормально сипе, друзі. Що я можу сказати? За хвилину заробити двісті п'ятдесят гривень як? Находимо спектрум, я вам залишаю силочку. Ось так він виглядає. Тому залітаємо, можемо грати, гра сипе нормально. Тому немає чого втикати, а потрібно, друзі, давайте слідкуйте за моїм каналом, я буду залишати ще більше цікавих ігор. Тому підписуємося на канал і ставимо ваші лайки. Всіх обняв, поцілував.